Пані Аліна ухвалила для себе рішення про вступ на військову службу нещодавно. Втім, переконує, її вибір добровільний, виважений і усвідомлений.
Хотілося просто внести свій вклад у розвиток нашої держави, пришвидшити скоріше нашу перемогу. І я розумію, що я маленький гвинтик, але в такій системі я цим дуже пишаюся.
За словами підполковника Сергія Монукала, військового обліку жінок поки не буде. Міноборони відклало відповідне рішення ще на рік. Взяття на військовий облік жінок наразі має виключно добровільний характер. Втім, попри відтермінування, добровольці серед жінок знаходяться.
Згідно статистичних даних Міністерства оборони, близько одного відсотку мобілізованих складають наші жіночки. Основні спеціальності, які вони займають, це медики, кухарі, бухгалтерія та діловоди.
Сергій Монукало пояснив, хто з жінок має право на відсрочку.
Перебувають у вагітній відпустці, мають троє або більше дітей до вісімнадцяти років, мають на попеченні дітей-інвалідів або близьких родичів. От, за станом здоров'я непридатні в військовий час.
Підполковник додав, жінки, які перебувають на військовому обліку, мають такі ж обмеження, як військовозобов'язані чоловіки, наприклад, заборону на виїзд за кордон. Катерина Іваненко, Олександр Сокол. Новини на Суспільному. Суми.